Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Сьогодні ми закінчуємо повторення вивченого матеріалу за допомогою розв'язування тестів Д П А з математики. Сьогодні ми розв'яжемо останній п'ятдесятий варіант. Усього в нашому збірнику, як ви вже могли зрозуміти, п'ятдесят варіантів. Ми з вами сьогодні будемо закінчувати. Але коротко про те, що називають Д П А. Давайте повторюсь. Можливо, ви це відео дивитесь уперше, і для вас це щось нове. Д П А – це тест, який раніше проводився на території України для учнів-випускників дев'ятих класів. Тобто, цей тест призначений був для того, аби перевірити знання, які могли набути діти протягом навчання у п'ятому-дев'ятому класах. Незважаючи на те, що цей тест наразі на території України не проводиться, він усе одно є корисним, розв'язання ц-, варіантів цього тесту є корисним для діток, які планують складати тести, що зараз проводяться, наприклад, такі як Ен Ем Те. Або ж для того, аби підготуватися до підсумкових контрольних робіт за восьмий чи дев'ятий класи. А у цьому тесті, чим він те-, також може бути корисним, у цьому тесті кожне завдання, воно орієнтовне на певний клас та на певну тему, що є надзвичайно важливим плюсом. Якщо ви, наприклад, займаєтесь без репетитора, виявити ваші прогалини буває надзвичайно складно, тобто ви не можете самі знайти те, чого ви знаєте чи чогось не знаєте. Це буває складно без репетитора. Проте, напроти кожного з завдань я написав номери відео на своєму YouTube-каналі, а також списки відтворення, у яких можна це відео знайти. Відео коротенькі, тривають до п'яти хвилин, проте дуже інформативні. Тому, якщо ви, наприклад, хочете розв'язувати цей варіант, рекомендую робити це так. Спершу прочитати завдання, після цього подивитись за необхідності відео, якщо ви не знаєте, як робити це завдання, і вже після цього спробувати розв'язати завдання самостійно. Якщо не виходить, подивіться моє пояснення. Після цього знайдіть за те, за темою цього завдання ще подібні завдання і розв'язуйте до тих пір, поки ви не зрозумієте. Це буде надзвичайно гарний підхід до розв'язання. Тепер з приводу структури. Д П А складається з чотирьох частин. Перша – тестова, друга – частина відкритого плану, необхідно розв'язати і вказати вірну відповідь до бланку відповідей. Третя і четверта частини – це частини, які також відкритого плану повинні мати обґрунтування до розв'язування. Сьогодні сконцентруємось на першій і другій частині. Розв'яжемо їх з повним оглядом, розбором і аргументацією. Тому залишайтеся, буде цікаво. Третю і четверту частини також обов'язково розв'яжемо. Щойно відео набере двадцять лайків на Ютубі, розв'яжемо завдання третьої частини. Щойно відео набере п'ятдесят лайків на Ютубі, розв'яжемо від-, розв'яжемо завдання четвертої частини. Не будемо зволікати, будемо розпочинати. Але не забудьте поставити лайк, напишіть за, м, потреби коментар, якщо вам, наприклад, є, є якісь запитання. Поділіться відео зі своїми друзями, можливо, воно також їм стане на згоді. І, відповідно, залишайтеся з нами. Тут цікаво.
Будемо переходити до розв'язування тесту. Переходимо до розв'язування п'ятдесятого варіанту Д П А з математики. Цей варіант, як я вже казав, є останнім в курсі повторення вивченого матеріалу на цьому каналі, принаймні поки, з розбору цього збірника, що складається з п'ятдесяти варіантів. Тобто ми проробили дуже велику роботу. А сьогодні, як я казав, розберемо першу і другу частини. Перша частина тестова, складається з дванадцяти тестів, друга частина – частина письмова. Необхідно розв'язати, вказати вірну відповідь. Це зрозуміло. Третя і четверта частини – частини письмові, які повинні мати обґрунтування. Ми їх розв'яжемо, щойно наберемо двадцять лайків на цьому відео на Ютубі для третьої і п'ятдесят для четвертої частини. Тому поставте лайк просто зараз. Не дивіться відео без лайків. Це надзвичайно допомагає, надає додаткових переглядів і мені надзвичайно велику мотивацію, коли я бачу, що відео дивляться і вони вам потрібні. Варіант п'ятдесятий, частина перша, завдання один один. Аби спробувати зробити завдання під номером один один, можете подивитися на моєму каналі відео під номером тридцять, знайти яке можна у списку творення п'ятого класу математики. Обчисліть двадцять три цілих вісім десятих мінус три цілих сорок п'ять сотих плюс дві цілих сімнадцять сотих дорівнює. Зробимо це за діями. Перша дія у дужках, друга – це віднімання. Перша дія у стовпчик три цілих сорок п'ять сотих мінус дві цілих сімнадцять сотих. Від п'яти сім відняти не можна, тому позичимо у четвірки одиницю. п'ятнадцять мінус сім – це вісім. три мінус один – це два. три мінус один, точніше три мінус два – це одиниця. Виходить одна ціла двадцять вісім сотих. Друга дія. двадцять три цілих вісім десятих мінус одна ціла двадцять вісім сотих. Не забувайте, цілі під цілими, десяткові під десятковими, ну або соті і так далі. Тут нас не вистачає однієї цифри, компенсуємо нулем. Від нуля нічого не змінюється. нуль від восьми відняти не можна, позичимо одиницю. десять мінус вісім – два. Тут залишається вже не вісім, а сім. сім мінус два – це п'ять. три мінус один – це два, і двійку зносимо. двадцять дві цілі п'ятдесят дві соті. Тільки я зараз побачив, що ми з вами трішки помилились. У дужках був плюс, а я мінусував. Знову ж неуважний. Давайте виправимо. п'ять плюс сім – дванадцять. два пишемо, один запам'ятаємо. чотири плюс один – п'ять, і один запам'ятали шість. три плюс два – п'ять. п'ять цілих шістдесят дві сотих. Значить, тепер віднімаємо двадцять три цілих вісім десятих мінус п'ять цілих шістдесят дві сотих. Від нуля двійку не віднімеш, тому позичаємо восьмірки одиницю. десять мінус два – вісім. Тепер вісім мінус шість, сім мінус шість – це один.
А від трійки п'ятірку не віднімеш, позичимо одиницю, тринадцять мінус п'ять – це вісім. І тут залишається вже не два, а один. вісімнадцять цілих вісімнадцять сотих. Відповідь Б. Завдання один два. Треба бути дуже уважним. Бачите, ось тут трішки був неуважним і трішки згаяли часу. Аби спробувати зробити завдання один два, можна подивитися відео під номером вісімдесят, знайти яке можна у списку відтворення сьомого класу алгебри. Зведіть подібні доданки у виразі. Мінус п'ять ікс, мінус п'ятнадцять, плюс шість ікс плюс сім дорівнює. Мінус п'ять ікс плюс шість ікс – це просто х. Мінус п'ятнадцять плюс сім – це мінус вісім. Х мінус вісім. Така відповідь є, це відповідь Г. Завдання один три. Аби спробувати зробити завдання один три самостійно, можна подивитися відео під номером сто двадцять два, сто двадцять чотири та сто двадцять шість, знайти яке можна у списку відтворення сьомого класу алгебри. Яка з пар чисел є розв'язком системи рівнянь? Х мінус y дорівнює мінус одному і х плюс y дорівнює п'яти. Скористаємося способом додавання. Х плюс х буде два ікс, мінус y плюс y скоротиться, мінус один плюс п'ять – це чотири. Відповідно, х дорівнює два. Знайдемо y, підставивши х до будь-якої системи рівнянь. Виходить два мінус y дорівнює мінус одному. Звідки y дорівнює трьом. Відповідь два і три. Значить В. Завдання один чотири. Аби спробувати зробити завдання під номером один чотири самостійно, можете подивитися відео під номером сімдесят два, знайти яке можна у списку відтворення сьомого класу алгебри. Розв'яжіть рівняння. Мінус два помножити на х мінус одна ціла п'ять десятих дорівнює мінус трьом. Помножимо все на мінус один. Виходить два помножити на х мінус одна ціла п'ять десятих дорівнює три. Виходить два ікс мінус три дорівнює три. Звідки два ікс дорівнює шість, х дорівнює трьом. Значить відповідь А. Завдання один п'ять. Аби спробувати зробити завдання під номером один п'ять самостійно, можна подивитися відео під номером дев'яносто шість, знайти яке можна у списку відтворення сьомого класу алгебри. Значить, що ми тут маємо? А, мінус х плюс п'ять помножити на х мінус один. Це в нас правило множення многочленів. Щоб помножити многочлен на многочлен, треба кожен член першого многочлена помножити на кожен член другого. Мінус х на х – це мінус х квадрат. Мінус п'ять на мінус один – це просто п'ять. А мінус х на мінус один – це буде плюс х. Мінус п'ять на мінус один – це просто п'ять. Значить, відповідно, ми отримали. Зведемо подібні мінус х квадрат плюс х плюс десять. Так, і чогось знову такої відповіді нема. Щось я зовсім неуважний. Давайте ще раз. Мінус х на х, мінус х квадрат. Мінус х на мінус один – це просто х. п'ять мінус п'ять на х – це Мінус п'ять ікс. Так, давайте ще раз, напевно. Так, мінус х на х, мінус х квадрат, мінус х на мінус один – це плюс х. Мінус п'ять на х – це мінус п'ять ікс, мінус п'ять на мінус один – це просто п'ять. Так, здається, все вірно. Мінус х, мінус чотири ікс плюс п'ять. Мінус х квадрат мінус чотири ікс плюс п'ять. Це відповідь В. Треба бути уважніше. Завдання один шість. Аби спробувати зробити завдання під номером один шість самостійно, можна подивитися відео під номером сто тридцять вісім, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. Виконайте віднімання. два ікс плюс один ділити на х мінус три мінус два ікс плюс три ділити на три мінус х дорівнює. Тут ми змінимо знак мінус на знак плюс, а числа переставимо. Це допустимо. два ікс плюс один поділити на х мінус три плюс два ікс плюс три ділити на х мінус три. Це ми зробили для того, аби звести дроби до спільного знаменника. Бо їх можна додавати чи віднімати лише тоді, коли в них спільний знаменник. Тут знак мінус. Виходить два ікс плюс один мінус два ікс мінус три ділити на х мінус три. два ікс мінус два ікс скоротилися, один мінус три – це в нас виходить мінус два у знаменнику х мінус три. Як бачимо, такої відповіді в нас нема, але в нас є схоже. Тому ми знову мінус додаємо сюди, в нас виходить два поділити на три мінус х. Відповідь Б. Завдання один сім. Аби спробувати зробити завдання під номером один сім самостійно, можна подивитися відео під номером двісті чотирнадцять, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу алгебри. Знайдіть суму перших п'яти членів геометричної прогресії бі ен, якщо бі один дорівнює трьом, а Q дорівнює мінус двом. Чудово. Значить, сума дорівнює. Нам треба знайти суму п'яти членів. Сума п'яти членів дорівнює. бі один ми знаємо, це три, формула ось тут написана. А, помножити на Q у степені n, Q мінус два у п'ятому степені, тому що ми шукаємо суму саме п'яти членів, мінус один, дужку закрили, і ділити на Q, тобто мінус два, мінус один, дорівнює. Дивіться, три у дужках, мінус два у п'ятому степені – це мінус тридцять два, мінус тридцять два мінус один – це мінус тридцять три. Все поділити на мінус три. Мінус тридцять три мінус три. Скоротимо, мінус зникне. Виходить три помножити на одинадцять, або ж тридцять три. Відповідь така є, це відповідь В. Завдання один вісім. Аби спробувати зробити завдання під номером один вісім, можна подивитися відео під номером сто дев'яносто, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу алгебри. Укажіть усі значення змінної х, при яких вираз х, а, давайте одразу записувати, х ділений на корінь з чотири мінус два ікс має зміст. Тобто треба знайти, простіше кажучи, О Д З. Область допустимих значень.
У знаменнику не може бути нуля, тому що на нуль ділити не можна, під коренем не можуть бути від'ємні значення, тобто більше чи дорівнюють нулю. Оскільки корінь стоїть у знаменнику, то нуля бути не може. Тому чотири мінус два ікс лише більше нуля. Мінус два ікс більше мінус чотири множимо на мінус один. Це виходить два ікс менше чотирьох, а х менше просто двох. Малюємо проміжок, двійку. Виходить наступна історія. Х належить від мінус нескінченності до двох. Відповідь Б. Наступне завдання під номером один дев'ять. Аби спробувати зробити завдання під номером один дев'ять самостійно, можна подивитися відео під номером сто дев'ять, знайти яке можна у списку відтворення сьомого класу геометрії. На рисунку А М і А Н дотичні до кола із центром у точці О. Відомо, що кут А О М, тобто оцей кут, дорівнює сімдесят п'ять градусів. Ось тут. Треба знайти М А Н. Чудово, тобто треба знайти цілком оцей кут. Розглянемо спершу трикутник А О М. В трикутнику А О М кут оцей М дев'яносто градусів. Через те, що радіус у точці дотику з дотичною до кола утворює саме кут дев'яносто градусів. А, значить, сто вісімдесят мінус дев'яносто мінус сімдесят п'ять. сто вісімдесят мінус дев'яносто – це дев'яносто, дев'яносто мінус сімдесят п'ять – це п'ятнадцять. Значить, оцей кут буде п'ятнадцять. А ось тут нам рівними дужечками показано, що ці кути є рівними. Відповідно, цілком, якщо частка кута А дорівнює п'ятнадцять, його половина, то відповідно увесь кут буде дорівнювати тридцяти градусам. Як ми можемо побачити, така відповідь є, і це відповідь Г. Будемо переходити до наступного завдання. Завдання під номером один одинадцять. Давайте. Значить, завдання один одинадцять. А, записуємо один одинадцять. Аби спробувати зробити завдання під номером один одинадцять, можна подивитися відео під номером сто сімдесят один, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу геометрії. Знайдіть модуль вектора А Б з координатою чотири і три. Значить, А Б, координата чотири, три. Пишемо модуль вектора А Б дорівнює корінь х квадрат плюс y квадрат. Перше число у дужках це х, друге це y. Виходить шістнадцять плюс дев'ять. Корінь з двадцяти п'яти, або ж просто п'ять сантиметрів. І така відповідь в нас є. Це буде в нас е- відповідь В. І я побачив, що ми пропустили з вами завдання один десять. Не страшно, зробимо його зараз.
Аби спробувати зробити завдання під номером один десять, можна подивитися відео під номером сто тридцять дев'ять, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу геометрії. Знайдіть гіпотенузу прямокутного трикутника, якщо його катети дорівнюють три сантиметри і корінь семи сантиметрів. Щоб знайти гіпотенузу прямокутного трикутника, ми з вами скористуємось е- теоремою Піфагора. Вона каже про те, що квадрат гіпотенузи дорівнює, позначимо гіпотенузу за це, сумі квадратів катетів. Тобто перший катет три, другий катет корінь з семи. Дорівнює три у квадраті дев'ять, сім у квадраті, точніше корінь семи у квадраті просто сім. дев'ять плюс сім – шістнадцять. Щоб знайти просто гіпотенузу, треба звести з неї корінь. Виходить чотири сантиметри. Відповідь Г. Завдання один дванадцять. Аби спробувати зробити завдання під номером один дванадцять самостійно, можна подивитися відео під номером сто вісімдесят три, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу геометрії. У гострокутному трикутнику ем ен пе кут П дорівнює сорок п'ять градусів, ем ен чотири кореня з двох сантиметрів, ен пе чотири кореня з трьох сантиметрів. Треба знайти градусну міру кута М трикутника ем ен пе. Малюємо трикутник ем ен пе. Кут П сорок п'ять градусів, ем ен чотири кореня з двох, ен пе чотири кореня з трьох. Треба знайти градусну міру кута М. Складаємо теорему синусів. ем ен ділити на синус кута П дорівнює ен пе ділити на синус кута М. ем ен – це чотири кореня з двох, синус кута П – це синус сорока п'яти градусів або ж корінь з двох ділений на два. ен пе – це в нас чотири кореня з трьох ділити на М, а, точніше, на що ми там ділимо? чотири кореня з трьох ділити на синус кута М. Ми його поки не знаємо. Значить, тепер пишемо синус кута М дорівнює. Множимо хрест-нахрест. Виходить чотири кореня з трьох помножити на корінь з двох ділений на два. І все це ділити на чотири кореня з двох. два і чотири скоротили, в нас вийшло два кореня з шести ділити на чотири кореня з двох. два і чотири скоротимо, тут в нас виходить одиниця, тут в нас виходить двійка, виходить одна друга, помножити корінь шести і корінь з двох скоротимо, це виходить корінь з трьох, виходить корінь з трьох ділений на два, а синус кореня з трьох діленого на два – це шістдесят градусів. За таблицею можна подивитися. Значить, кут М дорівнює шістдесяти градусам. А, тепер завдання два один. Аби спробувати зробити завдання подібне до завдання два один, можна подивитися відео під номером сто сорок вісім, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. Х у мінус другому степені мінус y у мінус другому степені поділити на х у мінус першому степені плюс y у мінус першому степені дорівнює.
Перегортаємо дріб і зводимо до другого степеня. А якщо від'ємний степень, це означає, що треба число перегорнути. Виходить один ділити на х у квадраті мінус один ділити на y у квадраті поділити на один ділити на х плюс один ділити на y. Дорівнює. Зводимо до квадрата один ділити на х квадрат мінус один ділити на y квадрат. Тут знаходимо спільний знаменник, домножаємо на y, тут на х. Поділити y плюс х ділити на xy. Дорівнює. Тут також спільний знаменник. Сюди на y квадрат, сюди на х квадрат. Виходить y квадрат мінус х квадрат поділити на х квадрат, y квадрат. При діленні дроби перегортаються, знак ділення замінюється знаком множення. Можна одразу скоротити тут xy, тут квадрати. Тут розкладемо одразу за формулою різниці квадратів. Y мінус х помножити на y плюс х, поділити на xy, помножити на один, ділити на y плюс х. Скорочення y плюс x, y плюс x виходить y мінус x ділити на xy. Це є вірна відповідь. Переходимо до завдання два два. Аби спробувати зробити завдання під номером два два самостійно, можна подивитися відео під номером сто шістдесят та сто шістдесят два, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. Внесіть множник під знак кореня у виразі одна третя b кореня з двадцяти семи b квадрат, якщо b менше за нуль. одна третя b корінь з двадцяти семи ділений на b у квадраті дорівнює. Оскільки b менше за нуль, тому ми мінус залишаємо перед коренем. одна третя під корінь. Тобто ми множимо одну третю на одну третю. Це виходить одна дев'ята, b на b це b квадрат, помножити на двадцять сім, поділити на b квадрат. Одразу двадцять сім і дев'ять скоротимо, тут буде один, тут три, b квадрат і b квадрат скоротимо. Виходить три мінус корінь з трьох. Відповідь. Переходимо до розв'язування завдання під номером два три. Аби спробувати зробити завдання під номером два три самостійно, ви можете подивитися відео під номером сто вісімдесят вісім, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу алгебри. Знайдіть усі натуральні числа, що є розв'язками системи нерівностей. два ікс мінус дев'ять менше за нуль, чотири ікс квадрат мінус чотири ікс мінус три більше чи дорівнює нуля. два ікс менше дев'яти, х менше чотирьох цілих п'яти десятих. Це ми розв'язали першу нерівність системи. З другою буде трішки складніше. чотири ікс квадрат мінус чотири ікс мінус три більше чи дорівнює нуля. Знаходимо дискримінант. B квадрат мінус чотири помножити на чотири помножити на мінус три. Дорівнює. чотири у квадраті це шістнадцять. Мінус на мінус дає плюс. чотири на чотири шістнадцять і на три це сорок вісім. Виходить шістдесят чотири.
ікс один дорівнює мінус b, тобто чотири плюс корінь з шістдесяти чотирьох вісім і поділити все на два, тобто на вісім. Виходить дванадцять восьмих або одна ціла п'ять десятих. ікс два. чотири мінус вісім ділити на вісім, це виходить мінус чотири восьмих або мінус одна друга. Малюємо координатну площину. Позначаємо мінус одну другу і одну цілу п'ять десятих. І малюємо параболу. Нам необхідний розв'язок більше чи дорівнює нуля, тобто ці проміжки, оскільки те, що нижче осі х, воно від'ємне. Пишемо х належить від мінус нескінченності до мінус однієї другої в об'єднанні з однією цілою п'ять десятих до плюс нескінченності. Тепер звіряємо з цим розв'язком до першої, до першої нерівності від мінус нескінченності до чотирьох цілих п'яти десятих. Що ми тут можемо мати? А мати ми тут можемо наступне, що нам необхідно обмежити. Давайте намалюємо, значить, що в нас є. В нас є два числа. Мінус одна ціл, о, мінус одна друга. Ось. Тут від однієї цілої п'яти десятих до плюс нескінченності. І тут ми малюємо десь чотири цілих п'ять десятих, і воно уходить також в нескінченність. Значить, в нас буде розв'язок такий. Ось в нас спільний перетин тут і тут. Х належить від мінус нескінченності до мінус однієї другої в об'єднанні з однією цілою п'яти десятих до чотирьох цілих п'яти десятих. Це відповідь. Завдання два чотири. Аби ви могли спробувати зробити завдання під номером два чотири, можна подивитися відео під номером сто двадцять три, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу геометрії. О, точка перетину діагонали трапеції А Б С Д. Давайте одразу малювати трапецію А Б С Д і точку О, що є точкою їх перетину. Основи в нас А Д і Б С. В нас так само. А Д дев'ять сантиметрів, Б С шість сантиметрів. Знайти довжини відрізків Д О, тобто ось цей і оцей відрізок треба знайти, і е, Б О, якщо їх різниця дорівнює два. Будемо з вами користуватися, тут у нас хай буде х, тут х мінус два. Будемо з вами користуватися властивостями подібності трикутників. Трикутник Б О С і трикутник А О Д є подібними, тому Б С відноситься до А Д, як Б О відноситься до О Д, тобто елементи трикутника. Б С шість, А Д дев'ять, Б О х, О Д х мінус два, е, х плюс два точніше. Так, х плюс два. Тому що він є більшим. Множимо хрест-нахрест. дев'ять ікс дорівнює шість ікс плюс дванадцять, це виходить три ікс дорівнює дванадцять, х дорівнює чотири. Х ми знайшли, тобто ми зараз знайшли Б О.
А нам треба знайти ще О Д. Це чотири плюс два. Тому відповідь шість і чотири. Таким чином, проробивши величезну роботу, дуже величезну, ми з вами повністю розібрали збірник Д П А з математики. Усі п'ятдесят варіантів, першу і другу частини. В нас залишається ще третя і четверта частини. Їх ми розберемо, щойно відео набирає двадцять лайків на Ютубі для третьої і п'ятдесят для четвертої частини. Тобто для кожного варіанту набираємо двадцять для третьої, п'ятдесят для четвертої, і одразу ж, як, ну, як я побачу, що відео набрало стільки лайків, одразу ж будемо записувати відео продовження цього варіанту. Не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо є щось додати або залишились запитання, і поділіться відео зі своїм другом. Це допомагає розвитку каналу, надає додаткову мотивацію, і, можливо, другу вашому або подрузі буде це також надзвичайно корисним. Дякую вам за увагу, що залишаєтесь з каналом. Якщо ви подивилися повний курс, це стане вам тільки на користь. І до зустрічі з вами на наших нових відео, що будуть виходити на цьому каналі. Дякую всім за увагу!